Так, ну ви бачите, що тут хоч відбавляй чудових грибів. Але ж для того, щоб включити їх в свій харчовий раціон, треба їх сушити. Тому що в сирому вигляді отравитись ними куди простіше. Але є маленька, маленька хитрість. Так, який гриб вибираємо? Енні, Бенні, тралі, валі. Прятки з негром ми играли. Короче, беремо цей. Акуратно зрізаємо. Хич. Так. Опа. Що ми бачимо? Чудовий зразок мухомора. Червоного мухомора Amanita Muscaria. Ось такий просто прекрасний. Свіженький, гарний. Початок сезону. Значить, є купа таких уже свідоцтв всіляких. Ну, живими людьми, інтернет багатиться цими слухами. Взагалі-то в сирому вигляді це <laughs> цю їжу може споживати хіба що лось. Лось лічиться мухоморами від глистів, від кліщів. На півночі є дофіга цих прекрасних грибів і є дуже багато кліщів. І ось цілка, ці, цілеспрямовано копитні приходять, з'їдають мухомори, і рани, спричинені свербіж, рани та самі кліщі, починають від них від... якась кровотеча починає закриватись. А також ганяють ними добрячі глисти. Ну, лось не дурак, лось далеко не дурак, правильно ж? Чим ми хуже, чим лось. Але, що я можу сказати? Якщо не просушити, щоб пройшла декарболізація і іботенова кислота не перейшла в мусцимол повністю, Щоб знизити ризик якогось гострого отруєння, краще такі речі, ну, не, не їсти. І, в общем, нікому не рекомендую, це сто процентів. Взагалі, відноситесь серйозно. Червоний мухомор – ядовитий гриб, беззаперечно ядовитий. Але є хитрі тонкощі. Наприклад, якщо відрізати отак ось приблизно ніжку, то в самій ніжці оцих ядовитих отруйних речовин, ну, набагато менше, ніж могло б бути. Тобто все у нас ядовите залишилось в шляпці. Ніжку, в принципі, для отримання якого ефекту північні охотники, ходоки по тайзі використовують ось приблизно такий ось кусочок ніж, ніжки червоного мухомора як ем, добрий засіб тонізуючий. Тобто, щоб трохи вштирило, як наче ти прийняв добряче кофе. Ти залишаєшся рухомий, подвіжний, добряче можеш попобігати по лісові, тебе не покидають сили. Тобто, отакий ось, в принципі, уже зафіксований в научно-популярній літературі та багатьма дослідниками, психонавтами в інтернеті такий ось засіб. Зараз спробуємо. Тож на камеру вершок можемо зірвати. Пора мені купляти, мабуть, пора мені купляти спеціальну сушарку для цих речей, бо інакше толку з цього мало. Правильно висушений він тільки може принести користь. Ось, залишається ніжка. Приблизно ось така ось. Ну що, давайте. Ну, вкус м'який, специфічний, вологий, приємний, невідразливий. Зараз подивимося, який буде тонізуючий ефект. Три, три припорта не буде, це я вам гарантую. Але подивимося, чи я не, не обісрусь.
І знаєте, ніколи не їв гриби сирими, хоча шампіньйони, в принципі, можна. Але шампіньйони вирощуються на такій хімії в, в оцих їхніх місцях вирощування в цехах. На курячому навозі. Таке собі. А тут ліс. Ну що ж, діло зроблено. Залишилось викласти репорт. Подивимося, як воно буде. Я впевнений, що якщо це не визове яких-то різких реакцій з боку організму по часті знизу зверху, щоб не полізло воно наружу, отруєння не повинно бути. Помимо цього. Ну що, приблизно перші симптоми дії цих активних речовин повинні з'явитись приблизно через двадцять хвилин, і через дві-три години все повинно, цей ефект, ця дія тонізуюча повинна скінчитись. За цей час в мене повинні, <laughs> повинні взятись якісь дійсно додаткові сили для того, щоб ходити. А хожу я багато, хожу я кілометрами. Сьогодні я без велика, щоб велик мені не мішав тут риться в пошуках грибів. Ви знаєте, досить норм. Я думав, буде гірше. Ну що ж, до зв'язку. <laughs> Зайшов в ліс на згарище, щоб трохи постріляти з пневматики. Пройшло хвилин десять. Ну, що я можу сказати? Трішки забурчало в животі, і з'являється відчуття, що я почав краще чути звуки природи. Тобто я звертаю увагу на те, як кричать птиці, на всі ці скрипи, на всі ці звуки з лісу. Мені здається, зрозуміло тепер, чого мисливці користуються цією природною такою шнягою. Подивимося, що буде далі. Так, а зараз буде зйомки нового ролика про стрільбу з мого блоу. <laughs> Ну що, з вами Єгор Мухомор. Все нормально, пройшло більше, чим, ніж півтори години. Бадьорий настрій. Нормально функціоную. Все в мене окей. Диспептичні симптоми, на які я розраховував з боку Ж К Т, ну, типу там бурчання в животі, коліки, біль, тошнота, ще що-небудь. Не було ніфіга. Побурчало перші п'ятнадцять хвилин, на тому закінчилось. Щодо, власне, яких-то тонізуючих ефектів. Не знаю. Або це мені як слону дробинка. Може, в принципі, на мій стокілограмовий організм цього і недостатньо. Е, тимчасовий ефект якогось м, трішки просвітління в голові, яких-то трішки аудіо, скажімо, яких-то більш об'ємних звуків. Краще чуєш ліс, здається так. В принципі, все зараз через півтори години звернулось на круги своя. Нічого особливого. Думаю, цей ефект від більш концентрованих плодових тіл можна очікувати в більшій, скажімо так, формі. Тому що це перші осінні червоні аманіти, які повилазили. Вони, знаєте ли, дуже зараз вологі, не концентровані в них речовини. А ось той вистояний у пізньоосінньому, сухому, вже такому прибитому морозом лісові, коли буде стояти такий дядько, червоно-красний, майже сухий. Ото вже, думаю, там буде концентрація діючих речовин, той самої батенки, і мусцимола, і всяких там різних інших ніштяків більше. Тому і ефект має бути більший. Але все ж закликаю вас експерименти такі не проводити в домашніх умовах. Е- відноситись з розумінням до таких речей, як дикоростучі гриби, тому що помилка при їх використанні інколи може бути фатальна. А з вами був Єгор. <laughs> Всього найкращого.